Добрий день, любі друзі! А до нас знову на зустріч прийшла Оленка. Прийшла вона не сама, а ось такими гарними зимовими сніжинками. Діти, а сьогодні ми з вами будемо говорити про квіти. Квіти бувають різними. От про це ми з вами сьогодні і дізнаємось. А з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. Сідайте, будь ласка, зручненько і дивіться, що ми з вами, що ми для вас приготували з Оленкою. Подивіться, до нас назустріч спішать сніговички, веселі та завзяті. Привіт, сніговички! Вітаємо, відповідають нам сніговички. Дітки, а що з нашими сніговим, сніговиками не так? Ану, подивіться уважно. Шапочки у них на місці, шарфики на місці, рукавички вдягнуті. А що ж не так у нас з сніговичками? Морквинки у всіх на місці, вуглики замість очей є. А що ж не так у наших сніговичків? Діти, ану знайдіть одного сніговичка, який відрізняється від всіх. Знайшли ви цього сніговичка? Правильно, це середній сніговичок. Він найбільший за зростом. А чим же він відрізняється? Давайте подивимось. Тулуб у нього є, руки у нього є, голова у нього є, морквинка на місці, очі на місці. Чим же він відрізняється? Правильно, а відрізняється він головним убором. Що у нього? У нього гарний яскравий віночок. Подивіться, от і Оленьки цікаво. Сніговичок, а що це в тебе за прикраса така на голові? А наш сніговичок трішки розгубився. Він не знає, що це в нього за прикраса. Його діти зліпили, якось прикрасили. А як прикрасили? Він не бачив. І коли подивився на себе в люстерко, побачив, що у нього якісь незрозумілі прикраси на голові. І навіть розгубився. Дітки, а ви допоможете нашому сніговичку зрозуміти, що в нього на голові? Сніговичку дуже-дуже цікаво. Він перший раз таке бачить. Діти, подумайте, а чому ж сніговичок не знає нічого про віночок?
Це правильно. Правильно ви сказали. Він народжується взимку, коли багато-багато снігу і майже немає рослинності. Тоді квіти не квітнуть на вулиці, вони квітнуть лише вдома, якщо у вас є кімнатні рослинки. Діти, сніговичку дуже-дуже подобаються квіти віночку, але він про них нічого не знає, тому що снігових квітів не існує, а звичайні квіти на морозі й на снігу загинуть. Дітки, наш сніговичок буде дуже-дуже вдячний за допомогу. Сніговичок залишається разом з нами, і наші дітки розкажуть йому про квіти. А Оленка побіжить до зайчика. Оленці треба перевірити, як справи у нашого зайчика. Дітки, розкажіть, будь ласка, про квіти чарівні. Подивіться, який гарний кошик, різноманітні квіти, аромат надзвичайний і око радується кольору. Наш сніговичок буде по одній квітці діставати з кошика, а ви будете, діти, розказувати йому про квітку. Домовились? Будьте уважні. Подивіться, перша квітка. Діти, як називається ця квітка? Ця квітка називається бузок. Квітне вона навесні на великому-великому кущі. Повторіть, будь ласка, бузок квітне навесні на великому-великому кущі. А якого кольору бузок? Можна сказати, фіолетового кольору. Фіолетового кольору бузок. Давайте далі. А це що за така гарна, ніжна, тендітна квіточка? Ця квіточка називається ромашка. Росте вона в лузі, навесні та влітку і має білий колір. Давайте далі. Ось така гарна, ніжна, тендітна рослинка. Що це за рослинка, діти? Це кульбаба.
Кульбабка. Вона жовтого кольору, росте навесні в лузі. Ану згадайте, коли е, перший сніг сходить, починає світити сонечко, струмочки вже майже висохли, на клумбах, понад дорогою з'являється зелена соковита гарна трава, поміж травички з'являються маленькі жовтенькі квіточки, наче маленькі поцілунки сонечка. Це і є куль, кульбабка. Давайте далі. А це якась незвичайна квітка. Подивіться, всі ті квіти, які ми з вами раніше назвали, вони ростуть у нас на вулиці, а ця квітка в якомусь горщику. Як ви думаєте, чому? Правильно, тому що це домашня кімнатна рослина, але в неї теж дуже гарні яскраві квіточки. Називається ця рослинка фіалочка. Чудова фіалка. Має фіолетовий колір, але ці квіти, ця квіточка може квітнути різноманітними квіточками, і білим, і рожевим, і фіолетовим, і навіть жовтим кольором. Росте вона у нас з вами на підвіконні. Ну і остання гарна яскрава квіточка – це троянда. Давайте повторимо. Троянда. Вона у нас рожевого кольору і росте на клумбах, влітку. Має надзвичайно тонкий і яскравий аромат. Дітки, справді, сніговичку, квіти – це така краса, і вони можуть рости не лише на клумбах, а й в горщиках, на підвіконні. Тому наші діти і зробили для тебе такий гарний віночок з різноманітних квітів, які ростуть у них вдома або можна купити в квітковому магазині. Дітки, сніговичок дуже радо дякує вам. Ви так багато знаєте про квіти, а тепер і сніговичок наш дізнався, що таке квіти і що за прикраса у нього на голові. Сніговичку дуже приємно, що він з нами познайомився. А ми вам дякуємо за те, що відвідали наше заняття. До зустрічі на наступному занятті. Дякуємо за увагу. До зустрічі на наступному занятті. До побачення, любі діти!